Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію на завтра, п'ятницю 20 червня. Тож у п'ятницю погода в Україні дещо погіршиться та показники термометрів суттєво знизяться, і відчутну прохолоду, як для літа, відчують в північних та західних областях нашої країни. Також не обійдеться й без дощів, тож на справжню літню погоду в найближчі дні не розраховуйте та не очікуйте. А далі більш детально по областях. На півночі України у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях вдень прохолодно. Температурні показники становитимуть від плюс 16 до плюс 19 градусів тепла, а вночі від плюс 9 до плюс 12 градусів. Вдень небо буде затягнуто хмарами та періодично йтиме дрібний дощ у всіх областях півночі нашої країни. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. В столиці завтра вдень плюс 18 градусів. Весь день похмуро та після обіду пуститься невеликий дощ. У центральних областях у Вінницькій, Черкаській, Полтавській, Кіровоградській та Дніпропетровській вдень очікується від плюс 19 до плюс 22 градусів тепла. Вночі від плюс 12 до плюс 15. Небо в центральних областях переважно хмарне, та в Полтавській області місцями пройдуть незначні опади. А у Дніпропетровській та Вінницькій буде майже сонячно та без опадів. У західній частині Черкаської та Кіровоградської областей можливі короткочасні опади дрібного дощу протягом дня. Вітер в центральних областях північно-західний 7-12 метрів за секунду. На сході України, Харківська, Донецька та Луганська області температура повітря буде прийнятною. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс 20 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 17 градусів. В усіх областях сходу нашої країни завтра очікується хмарна погода та невеликі короткочасні дощі протягом усього дня. Вітер очікується північно-західний 7-12 метрів за секунду. На заході країни у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Закарпатській, Тернопільській, Хмельницькій, Рівненській та Волинській областях погода буде дещо прохолоднішою. Вдень очікується плюс 16, плюс 19 градусів. Вночі таки зовсім прохолодно, плюс 7, плюс 10 градусів. Протягом дня небо буде хмарне з проясненнями та без опадів. Та все ж дрібний дощ очікується в Рівненській та східних районах Волинської області. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. На півдні України в Одеській, Миколаївській, Херсонській та Запорізькій області та Криму буде найтепліше цього дня. Температура вдень від плюс 23 до плюс 25 градусів. Вночі від плюс 15 до плюс 18.
Вдень переважатиме мінлива хмарність та очікується дрібний незначний дощ в усіх без винятку областях півдня нашої країни. Вітер очікується північно-західний 7-12 метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!